Добрий ранок, прекрасні люди. Вчора в проповіді проповідник дав нам цікаву тему дружба і з місця від Івана 15 розділ, з 12 по 17 вірш виділив три важливих пункти. Особисто для себе я побачила 5 і я хочу обговорити. Коли ви прочитаєте це місце, я сподіваюся, що ви це зробите, ви побачите, що Христос говорить про те, що є ініціатива в стосунках, є відкритість в стосунках, є жертовність. Це те, про що говорив сам проповідник з того місця. Там іде мова про те, що Господь називає не рабами, а друзями, що там є дійсно розмова щира Ісуса Христа з учнями, і жертовність – це те, що Він віддав своє життя. Але читаючи нижче, ми дивимось, ну тобто це теж по той самий 17 вірш, просто проповідник побачив з усіх цих віршів тільки три пункти. Коли я читала, перечитувала, у мене зафіксувалося ще додаткових два пункти. Перше – це довіра, яка допомагає нам виконувати призначення, тобто там написано приносити плод, і просити у Бога в ім'я Христа. Знаєте, у нас, у людей є перегиб. Ми або не просимо, бо не хочемо турбувати Бога, як ми кажемо, по мілочах. А іноді ми так багато просимо в ім'я Ісуса Христа, що Бог перетворюється на волшебну паличку. Тобто немає балансу в розумінні, де і коли я можу просити в ім'я Ісуса Христа, тому що Христос каже, да, на це слово, саме на цей пункт, все, що попросите в моє ім'я, Бог має дати. Тобто це от між ними така домовленість. І ми не маємо права зловживати цим розумінням. Але це не означає, що коли ми молимось без ім'я Ісуса Христа, що Бог не чує. Просто це момент особливих таких от стосунків. Це, знаєте, як порівняти, якщо наші людські стосунки, да, ми ж не в кожного візьмемо гроші взаєм, правда? І мало того, якраз коли ти береш гроші, ти перевіряєшся. Не тільки коли ти віддаєш, а коли ти і береш, чи будеш ти відповідальним віддати до кінця. Неважливо, це 100 гривень, це 3 тисячі гривень, це 300 тисяч гривень. Скільки б ти не брав, чи готовий ти бути відповідальним, в першу чергу перед собою, перед своїм словом і так далі. Тому що перевіряється не тільки людина, яка має віддати тобі на добро, на щирість, там, я не знаю, на благодать. Перевіряєшся і ти з іншого боку, наскільки ти є вірним в стосунках, що тобі можна довіряти, що ти теж є жертовним. В плані, в моєму житті були такі случаї, коли людина не може віддати. Не тому, що вона не хоче, вона не може. Вона чесно приходить і каже: Оль, я не можу віддати.
Да, я розумію, що в деяких випадках ми дуже часто таке бачимо, Оля, ну а як же, коли людина каже не може, а тут опа, нова машина і людина їздить на новій машині. Є такий ще момент, друзі, це його особиста справа з Богом. Я маю зробити правильні висновки, не засуджуючи, а прославляючи ім'я Господа. Тим паче, якщо для вас гроші – це болюча тема, то якраз один раз давши, ви вже розумієте, чи може людина вам взагалі потім бути, да, корисною в цьому питанні. Якщо вона не віддає, то ви вдруге їй дійсно не дасте. Тому що для вас гроші є пріоритетом. Не в плані як гроші-гроші, а мається на увазі тут момент, коли людина говорить про ці гроші, да, вона каже, хтось приходить дійсно, як у нас був випадок, хлопець дуже хотів працювати як дизайнер, йому потрібна була допомога з комп'ютером, з усім оснащенням, ми з чоловіком допомогли. І людина потім нам віддавала гроші. І є такий момент, що ну от, людина приходить і каже, сьогодні не можу, завтра не можу. Як налагодиться, я зможу. Це якраз от про ту довіру, про ту щирість в стосунках, про відкритість, про яку каже Христос. Ми інколи не готові, ми багато речей робимо так. Ну, треба ж зробити, ладно, зроблю, а внутрі та щось шкребе, щось турбує і не хочеться. І потім ти такий ходиш, віруючі в церкві погані, беруть, не віддають, або ще щось там таке. Знаєте, багато-багато питань виникає. Це один з прикладів, який я показала, банальний, простий, який просто всюди трапляється. Да? Але насамперед хочу сказати про те, що дружба, це то, з чого я почала, да? Вона складається з ініціативи, вона складається з відкритих стосунків, жертовності, довіри та вміння просити. Просити не тільки гроші, а й вибачення, просити допомогу, коли ти цього не можеш. Знаєте, я вчилася просити допомогу. Я та людина, яка, знаєте, досягатор, все сама. А потім ти виростаєш і розумієш, що вже й сили не ті, можливості трошки змінилися, Господь поміняв деякі моменти, там, наприклад, в фізичному здоров'ї. Да? І ти розумієш, що ти маєш вчитися просити про допомогу. І як виявляється, це норм. Ні, може для когось це не норм, це буде осуд, то проблема тої людини. Головне, що я намагаюся бути відкритою, щирою, я хочу довіряти, і я хочу, щоб мені довіряли. Це є вкрай важливо. Давайте молитися про те, щоб ми, як віруючі, і з цього боку теж були досконалі. Боже, дякую тобі за цей ранок, за цей тиждень. Я дякую тобі за можливість так служити, так спілкуватися і так прославляти Твоє святе ім'я. Я дякую тобі за те, що ти той, хто за ким можна йти, і той, який міцно тримає в любові, благодаті, в вченні і всьому тому необхідному, що дійсно допомагає нам триматися міцно за Тебе і йти прямою дорогою до Царства Твого. Дякую Тобі за це. Дякую Тобі за те, що сказано хрест взяти і понести, він не тяжкий, тому що його вже пройшов Христос, протоптав дорожку, і мені треба просто взяти своє призначення і нести, і радіти, і дякувати, тому що саме в цьому прославишся Ти. Дякую Тобі за те, що в нашому житті є таке розуміння, як друг, і Ти першим, хто став нам другом, першим, хто зробив більше, ніж то є в нашому розумінні, в наших традиціях. Ти той, хто дає глибину. Дякую Тобі за це. Дякую Тобі за близьких друзів, які є дійсно фізично тут на землі, в кожного з нас, особливо в мене. Дякую, що ти даєш мені друзів у Львові і навіть просто суперхороших, добрих знайомих. Це неймовірно класно, прекрасно. Я бачу просто неймовірні душі, і серце дуже радіє. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, всіх наших словах, діях, Господи, бо дуже хочеться бути не просто віруючим, не просто нести це звання, а бути дійсно в прояві як віруюча людина. Амінь. Друзі, всім гарного дня!